Припинення вогню в Україні може посилити загрозу на східному фланзі НАТО, оскільки Кремль зможе відновлювати і нарощувати військовий потенціал. Таку заяву зробив голова Мюнхенської конференції Вольфганг Ішингер. Чи згодні ви з такою тезою? Які тут є загрози?
Ну, я з ним не згодний в частині того, що я в Україні, але він говорить те, що думають європейці давним-давно, і те, що вони роблять. Я добре пригадую минулорічну Мюнхенську конференцію з безпеки, коли, ну, не дуже, скажу так, публічно почали говорити про те, наскільки вони були подивовані ну, позицію Джей Ді Венса, який критикував їх за те, що вони не здатні захистити свою демократію, захистити її силою, тому що будь-який уряд захищає себе демократичною, автократичною силою, а Європа не здатна це зробити. Їх це обурило. І ще менше говорили про те, <laughs> перепрошую, яку позицію напрацьовує Європейський Союз після того, як фактично американці сказали, тепер ваша безпека в ваших руках, а не в наших. Ви, ну, з моменту завершення Другої світової війни жили в безпеці, тому що ми були відповідальними за неї. Ну, а тепер ви будете за це відповідальні. Європейцям це дуже не сподобалось. Ну як же, так же було завжди. А тепер по-інакшому. І Кая Каллас тоді в кулуарах Мюнхенської конференції з безпеки вже на другий день сказала, я зроблю все, щоб в це священне місце ніколи не прийшла війна. Ну а тепер що можна зробити в цій ситуації? Стримувати того, хто може на тебе напасти десь інде. Тим паче, якщо він веде війну. Тобто цей цинічний розрахунок європейців, він вкладається в логіку їхньої безпеки. Я їх за це не засуджую. Тому що, можливо, б Україна робила б так само, якби в неї така ситуація була, для того, щоб не допустити війну проти себе. Але проблема заключається в тому, пані Софія, ви слушно говорите про 22-й рік, що Європа не усвідомила загрози навіть впродовж цього року і думає, що і далі вона зможе так собі відтерміновувати можливий напад Росії на країни НАТО, якщо буде підтримувати Україну, яка жевріє, яка не падає лише тому, що вони її підтримують, в межах тих об'ємів, як то було ще започатковано при адміністрації Джозефа Байдена. Допомагаємо стільки, щоб Україна не впала і щоб Росія не перемогла. І так, для європейців такий варіант дуже доцільний, оскільки за таких умов ресурси Росії використовуються в абсолютній більшості, ну майже на 100%, саме для досягнення їхніх так званих цілей СВО в Україні, а займатися, наприклад, там повноцінно гібридними атаками Європи Росії нібито нема часу. Хоча вони із цим справляються. Згадайте, скільки було Ви точно пам'ятаєте, і глядачі пам'ятають, GPS-атак на територію Польщі, як саджали аварійно літаки з Урсулою фон дер Ляєн, потім це заминали і говорили, ні, нічого не буде. І сьогодні Ішингер говорить речі, які давним-давно в Європі всі знають, всі розуміють, всі приймають, єдине і сприймають. Єдине, що високопосадовці про це не говорять вголос, бо це політично невигідно. Ну як так, Україна, яка стікає кров'ю, вона захищає ситу, теплу, нагодовану і Європу, яка вже зажерлася просто-напросто через те, що в неї все дуже добре. А так ми оцінюємо цю ситуацію, так я це сприймаю, мене це обурює, тому що цинізм європейців дійсно для мене неприйнятний. Але я розумію, чому вони це роблять. І ще раз наголошую, можливо, б і Україна так само робила, якби у неї була ситуація, схожа на європейську. Звісно, ми про це не повинні мовчати, і президент України був обтяжений допомогою Європи доволі довго, і зараз він обтяжений, і Україна обтяжена цією допомогою, бо навіть уже от завтра Європейська Рада там збирається набагато швидше виділяти нам гроші, вони розуміють небезпеки для себе. Це лише тому виділяються гроші швидше, тому що небезпека для них, щоб Україна, не дай Боже, не впала. І зрозуміло, що в цій всій історії ми навряд чи побачимо іншої позиції і цього року на Мюнхенській конференції з безпеки. Не випадково, наприклад, у звіті, який вже опублікований, він є в широкому доступі, звіт конференції, там говориться про те, що для них політика Дональда Трампа, який не визнає Росію ворогом, є неприйнятною, і вони тепер можуть розраховувати самі на себе. Лише коли читаєш ці пункти, ну, знаєте, така капітан очевидність. Вам дійшло? Ну так, їм дійшло, але робити навряд чи вони щось будуть інше, ніж те, що робили. Тому що довкола нинішньої політики Європейського Союзу є хоча б якийсь консенсус. Він не 100%, звичайно. Ну, консенсус має бути повним, звісно. Але абсолютна більшість країн підтримує це. Вони розпочинають діалог із Росією. Уже зараз Кремль офіційно підтвердив про те, що комунікації з президентом Франції встановлені, ведуться перемовини про те, як може співіснувати далі Європа та Росія. Тому ці вихідні у Німеччині, вони справді будуть дуже красномовними і показовими в продовженні політики, яку започаткувала Європа після приходу до овального кабінету Дональда Трампа, але яка набула обертів після скандалу в овальному кабінеті, коли там був президент України Володимир Зеленський і не порозумівся із Трампом. Саме після цього, коли вже всім стало очевидно, я лише єдине говорив і говорю, не можу зрозуміти, а чого європейці чекали від Трампа, коли він проводив виборчу кампанію, він чітко сказав, я нічого вам допомагати не буду. Ви думали, що якось буде це по-іншому? Ну, думали, а ось пронесет. Не пронесло. Тому я вважаю, що ми нічого нового не почули.
від європейців. Вони будуть і надалі тягнути гуму для того, щоб відтермінувати напад на свої країни, а він буде рано чи пізно в відвертій агресії чи в гібридній атаці. Росія не полишатиме намірів. Вони відверто говорять про те, що Україна виснажує ресурси Росії, тому варто Україну підтримувати, і це дійсно нам зараз допомагає спротив російській агресії, нам допомагає зараз залишатися суверенною країною, так, з втратою територіальної цілісності, але все ж таки Україна є на мапі, це дуже важливий момент. Сьогоднішні розмови навряд чи призведуть до зміни позиції Європи, і це для України новий виклик, нове завдання, як нам далі існувати в цій парадигмі. Тому що дуже слушно ви щойно, пані Софія, говорили про дискусію, яка не нова, але яка вже триває з давно і зараз з більшим голосом, з більшою гучністю стосовно того, а як же Україна може бути в складі Європейського Союзу? Тим паче цей пункт хочуть записати навіть в мирну угоду. Тобто будуть якісь обмежені можливості. Та навіть я вам скажу відверто, мої спостереження показують, що спікери в Україні, які активно в публічній площині підтримують політику Офісу президента України, вже навіть скептично говорять про те, що Україна може стати членом ЄС там до 27 року чи колись далі. Тобто вже навіть у влади немає розуміння того конкретного, коли ми будемо в ЄС. Оце точно мені нагадує саміт НАТО у Литві, якщо не помиляюся, коли ми чекали від Джозефа Байдена чіткої заяви про те, що Україна буде в НАТО, а нам розповідали, що ви на шляху, ви на довгому шляху до Північно-Атлантичного альянсу. От зараз те саме виглядає і з Європою. Але на завершенні додам, попри те, що мені часто закидають, що я критикую Європу, я її не критикую. Я її намагаюсь конструктивно аналізувати для того, щоб ми не одягали собі на очі рожеві окуляри і думали, що все, Європа нас там хелп, врятує. Так само, як Європа свого часу сподівалася, що її рятуватиме все життя там сторіччями Америка. Ну так не буде. Однозначно так не буде, тому що кожна країна буде вболівати за свої інтереси. У нас іншого шляху, як до Європи, немає. Можливо, навіть якщо цей шлях буде довгим, для України буде краще. Можливо. Тому що ми можемо опинитися, знаєте, в такій історії, коли ми отримуємо дармові кошти, а нас це влаштовує. Ну, от, якщо брати поляків, вони отримали буквально наприкінці минулого року 47 мільярдів євро на оборону по програмі «Сейф». Ну, це їм впало на голову. І інші дотації по сільському господарству, по інших галузях промисловості, які надходять від Європейського Союзу, а саме так побудована ця спільнота, воно часто розхолоджує країни. Українці, як ми продемонстрували, не такі. Навіть в умовах там окупації південних регіонів, наприклад, ми просто підняли з нуля сільськогосподарську промисловість Ми просто продемонстрували, наскільки ми можемо навіть в таких умовах господарювати, конкурувати. І Європа нас боїться. Європа не буде нас допускати до свого ринку. А і те, що вони <laughs> говорять в тому числі про безпеку, в тому числі і про працелюбність українців, про їхню здатність виживати в таких, виживати, не просто виживати, а навіть і дбати, робити, заробляти в таких умовах, це свідчить те, що Європа боїться Україну, я так вважаю, боїться її як суперконкурента, який може просто, ну от українець, він, ну, реально, вибачте, я за це слово, може задушити в обіймах будь-якого європейського виробника, створивши продукт набагато якісніший, надавши набагато якіснішу послугу. Тому що у нас ситуація змушує до цього. А європейці за багато років, ну, розхолодилися, вони звикли, що у них все дуже добре. Тому так, і розмова з європейцями буде непроста, але очікувати кардинальної зміни їх по відношенню до України не варто, тим паче на тлі уже не сепаратних перемовин, які проводять європейці із Кремлем.
Я, пане Валерію, хочу ще трохи продовжити цю тему, але поговорити про ті зміни, які справді можуть або не можуть настати у 2026 році. Я собі отак завжди, якщо глянути там на ретроспективу, пригадую, як у 2008 році Франція та Німеччина не погодилися з тим, аби Україна та Грузія вступили до НАТО, послухавши погрози від Владимира Путіна на Бухарестській конференції, де він говорив про те, що НАТО не може розширюватися. І НАТО взяло і послухало президента Російської Федерації, який не в НАТО. І потім думали європейці про те, що не може Путін напасти на Грузію. Путін напав. Потім вони думали, не може Путін анексувати Крим, це ж міжнародно визнані кордони. Путін анексував і анексував ще частину материкової України. Потім вони думали, не може Путін напасти на Україну повномасштабним чином. І ось ми тут з вами в тому моменті, коли на Мюнхенській конференції з'явився щорічний традиційний звіт, де йдеться про те, що Росія готується до нападу, гібридного, але все ж таки нападу на країни Балтії або Східної Європи. І у цьому ж звіті експерти підсумовують, що через понад 80 років після створення міжнародного порядку під керівництвом США цей порядок тепер перебуває під ударом. І наймогутнішим серед тих, хто береться за сокиру, аби трощити чинні правила та інституції, називають саме президента США Дональда Трампа. Чи може це принести певне переосмислення для Європи і все ж таки зробити її сильнішою? Чи от, на вашу думку, ось ця їхня стратегія якоїсь такої деескалації, вона триватиме доти, доки не припечеть? Хуть-хуть-ху на них, звісно, але...
Я вважаю, що Європа, вона історично обтяжена своїми традиціями. Якщо брати Європу до початку Другої світової війни, ну, звісно, є певна відмінність, тоді не було Європейського Союзу, але Європейський Союз свого часу створювався як спільнота торговців. Вони торгували вугіллям, вони торгували сталлю, і домовленістю було рівна прозора конкуренція. Ну, це основа була Європейського Союзу, і пізніше він став політичним блоком, але це ніяк не призвело до об'єднання країн, до створення, наприклад, конфедерації. Єдина валюта, яка є в багатьох країн, членів Європейського Союзу, не в усіх, вона, ну, певною мірою наближала до цього рішення, але розтягування в часі цих рішень, воно зіграло злий жарт, як і інші. Наприклад, третій енергетичний пакет зіграв з Європою дуже злий жарт, директиви економічні, які повинні витримуватися членами Європейського Союзу. З одного боку, це нібито й добре, бо ви в ЄС, а з іншого боку, це погано. Втім, дотаційна програма, яка, ну, в силу обставин історичних на Європі була запроваджена ще до створення Європейського Союзу, тим же самим виробникам сільськогосподарської продукції і слугувала такою підґрунтям для стабільності соціальної і так далі, вона також зіграла злий жарт з ЄС. ЄС не спромігся за багато років ні об'єднатися в єдину країну, нехай би це була конфедерація, ні напрацювати більш ефективну модель блоку, яка б демонструвала нам, що, ну, вони здатні чинити спротив агресії будь-якій. Держава за своєю суттю, відповідно до теорії держави і права, повинна мати в обов'язковому порядку міцні кордони, які забезпечені армією, територія, яка обмежена цими кордонами, ну і, звісно, органи влади, самоврядування, силовий апарат і так далі. Тоді держава існуватиме. Якщо якийсь із цих елементів рушиться, то держава опиняється під загрозою втрати свого суверенітету. На сьогоднішній день фактично всі країни Європейського Союзу перед такою загрозою, оскільки впродовж багатьох років вони не приділяли достатньої уваги саме обороні. І от зараз в цьому звіті про це говориться. Вони говорять про те, що ну так, настав час перебирати на себе питання безпеки одноосібно. Тобто ніхто нам це не забезпечить. І вони винять в цьому знову ж таки Сполучені Штати Америки, тому що те, що Трамп не назвав Росію ворогом, це ніяким це погано зіграло із Європою, і тепер вони не знають, що робити. Ну, вибачте, це схоже на дитячий садок. Тому що коли в тебе ворог під боком, ти маєш готуватися до війни в будь-якому випадку. Тут не питання і не проблема пацифізму Європу, або там, як розповідають про те, що гей-паради зруйнували все, як полюбляють говорити це російські фашисти. Ні, проблема в іншому. Проблема в тій політиці, яку провадить Європа, Європейський Союз загалом. Це їм не допомагає, а лише шкодить. В цьому скликанні парламенті з'явилась посада військового комісара. Це дуже добре. Це певні зародки саме вирішення проблеми, яка існує в Європі з кінця 19 століття, поширення російського імперіалістичного імперіалістичних претензій на території всієї Європи. І я тут хотів би нагадати глядачам про ідеї створення Балто-Чорноморського союзу, про який ми, пані Софія, також говорили з вами багато. Зараз у своїй розмові європейці до цього не йдуть. Вони про це мовчать. Вони хочуть іншого. Вони хочуть домовитися із Путіним, аби відтермінувати саме той невідворотній сценарій, який вони розуміють буде, це атака на країни Балтії і так далі. <clears throat> Але справа в тому, що ініціатива про переговори із Кремлем, вона ж відходить не лише від одного Макрона. Її підтримали і балтійські країни. Тобто вони чомусь вважають, що це отак можна вирішити. І я тут все-таки звернув би увагу на заяву міністра фінансів США Скотта Бессента, який каже, я не розумію логіки європейців, які розуміють і говорять про небезпеку з боку Росії. От щойно ми, пані Софія, задали звіт Мюнхенської конференції з безпеки, де написано про те, що у випадку, наприклад, якщо Росія припинить війну в Україні, вона за пів року вже буде готова невеликою групою захопити країни Балтії. Ну, за різними моделями, там 15 тисяч військових, цього буде достатньо для того, щоб взяти під контроль всі три країни – Литву, Латвію та Естонію. Але Європа вперто продовжує торгувати з Росією. Тобто тут пояснити логіку <laughs> і запитуєте, що буде з Європою, я не можу. Тому що це реально не вписується. Якщо хтось говорить, що так влаштований світ, так по-іншому не буде, ну, вибачте, якщо так хтось думає, то це призводить до тих наслідків, які ми маємо на сьогоднішній день. Європа однією рукою нам допомагає для того, щоб стримувати російську агресію, бо там, мовляв, вони розборки ведуть між собою. Вони ж так думають, якщо говорити відверто, закулісно, Росія з Україною там розбирається. Навіть більше Росія ж говорить, що це українська криза, вона ж не називається навіть СВО вже так званою. Вони говорять і пишуть у себе в ЗМІ «українська криза». Це, мовляв, ми самі з собою тут воюємо. І відповідають, ну якщо Європа на нас нападе, то це буде вже тоді, як Лавров каже, не СВО, а повноцінна війна. А тоді таке риторичне запитання, що ви робите в Україні тоді, якщо ви це називаєте не війною. Але ми вже до цього плюс-мінус звикли. Тому Європа в найближчій перспективі взагалі не демонструє прагнення об'єднатися довкола можливої агресії з боку Росії. Здавалося б, що ще може бути каталізатором? Ні. Чи приречена Європа? Ну, я думаю, що Європа переживатиме непрості часи, в тому числі через зміну політичного ландшафту. А зараз ми бачимо, що майже 25% в усіх країнах Європейського Союзу отримують підтримки праві партії, які імпонують російській політиці. І треба не забувати тут, звісно, фактор Китаю. Тому що європейці чомусь вирішили, що вони зможуть зараз налагодити відносини з Росією, підтримуючи тісні відносини з Пекіном. Ну, нещодавно ми фіксували візити канцлера Німеччини, прем'єр-міністра Британії до цієї країни, прем'єра Канади, ну тобто фактично один за одним. Раніше минулого року там було все керівництво Європейського Союзу, Європейської комісії, вони там типу які ставили ультиматуми Сі Цзіньпіну, але їм чітко сказали: дивіться, якщо щось ви на собі надумаєте інше, буде те, що з поляками. Туди прилетить десяток шахедів і лише ми можемо владнати цю ситуацію. Історія про вересень 25-го року. Там же дуже швидко все вирішив це питання Ван Ї одним візитом. І вони продемонстрували, так, Росія вас не чіпатиме. Тому це все дуже складно, і тут, знову повертаючись до початку, чи буде інша Європа? Ні. І нам головне треба зрозуміти, як ми зможемо себе спозиціонувати в цій дуже непростій геополітичній грі.
Я, знаєте, пане Валерію, ви згадали ось цю тему, коли у Франції уже тепер Макрон знову пропонує говорити з Путіним. До того його міністр закордонних справ, до того такі ідеї лунали ще з Італії. Я собі завжди згадую, як я у 25-му році восени поїхала у відрядження до Берліна і спілкувалася зі своїми німецькими колегами якраз на фоні того, що тоді ще канцлер Олаф Шольц дзвонив Путіну. І от в Берліні вони всі робили якусь таку невиправдану ставку на те, що ця розмова і Олаф Шольц переконає Путіна, і все, війна закінчиться, почнуться мирні переговори. Ну і ця їхня радість тривала, ну, мені видається, що навіть менше, ніж 24 години, бо потім з'ясувалося, що ніхто ніяку війну припиняти не планує. Минає рік, перепрошую, це було в 24-му році, минає рік, минає ще півроку, і знову з'являються ось ці заяви про те, що треба говорити з Путіним, треба підтримувати зв'язок. Посланця вони в Євросоюзі хочуть зробити, який буде з Путіним спілкуватися. На вашу думку, чому Європі так сильно вірять у цю ідею і чи є певний зв'язок, знаєте, між тим, що насправді Сполучені Штати Америки дуже часто на офіційному рівні, на рівні посланців, приїжджають до Москви, спілкуються з російськими посадовцями, з російським президентом? Може, Європа таким чином хоче просто втриматися за цим потенційним столом перемовин?
Так, але ця тотожність, вона дуже хибна, і особливо, коли її нав'язують європейцям і громадянам країн. Треба розуміти цілі, які переслідує Дональд Трамп, контактуючи з Путіним, і які цілі переслідує Європа, контактуючи з Кремлем. Це абсолютно дві різні стратегічні мети. Якщо для Дональда Трампа це налагодження зв'язків з Росією з метою конкуренції з Китаєм на території Росії і підготовка до майбутнього саміту, який відбудеться в квітні, то для Європи це інше, це замирення ворога. Це якраз історія з початком перед Другою світовою війною, коли там різного роду підписувалися пакти про ненапад і так далі. Я навіть зараз вже помічаю в українських ЗМІ відповідні публікації, пакти про ненапад, і ці всі тотожності, ну вони, чесно кажучи, не викликають якогось великого захоплення.
Так, пане Валерію, можемо продовжувати розмову. Чуємо вас, бачимо. Якщо технічні неполадки, то
Ну, просто перепрошую, у мене на задньому плані десь дуже сильний звук, щоб він не заважав студії.
наразі не чуємо, але не заважає.
Дякую вам. Тоді я готовий продовжувати. Справа в тому, що коли європейці сподівалися на те, що перемовини Шольца можуть принести результат, вони сподівалися на те, що Москва дасть гарантію того, що вона не буде атакувати їхні столиці, їхні міста, їхні домівки. Сьогодні Макрон продовжує цю історію. І Макрон також переслідує за ціль досягти домовленості з Кремлем, щоб Кремль не нападав хоча б якийсь певний період на країни Європи. Тобто отримати запевнення. Взамін вони, звісно, повинні будуть зняти санкції, розблокувати заморожені російські активи і так далі. І цей контакт навіть, як то б не дивно було, але й підтримує Володимир Зеленський. Він буквально днями заявив про те, що каже, я розумію, для чого Еммануель Макрон контактує з Кремлем, тому що Європі необхідно отримати гарантії безпеки від можливого нападу в майбутньому. Так, такі заяви вже були, і європейці справді свято вірять в те, що вони можуть, жити так, як вони жили раніше. Але, схоже на те, що так жити не вийде. В будь-якому випадку загроза просто відтермінована буде в часі. Чи використає Європа цей час для того, щоб підготуватися до такої загрози? Я сумніваюся. Чи використаємо ми? Я не сумніваюся в цьому, тому що ми маємо дуже гіркий досвід і, до прикладу, внутрішня політика в Україні буде абсолютно відмінною від тієї, яку проводять європейці. Тут головне, щоб нам було ресурсно спроможності за що там збільшувати свої оборонні перспективи від майбутнього нападу Росії. І це справді є серйозним викликом. Тому, відповідаючи на це питання, чому контактують, тут очевидно. Чи дасть це результат для Європи? На певний період часу так. Але, ще раз наголошу, починаючи до того, що ви говорили, чому посланці Трампа контактують із Путіним і чому посланці Європи, дві різні цілі. Зараз Європа дуже примітивно маніпулює. Повторюся, для Трампа ворогом є Китай, так само, як для Джозефа Байдена ворогом є Китай. Європа хоче, щоб ворогом для США була Росія. Вона залишається для них ворогом, але на даному етапі для Трампа це стратегічний козир, який він хоче отримати, але він його отримає лише в тому випадку, якщо Путін погодиться на припинення російсько-української війни. Путін не може на це не погодитися в силу обставин економічних, які складаються там. Тому що чим далі, тим більша залежність від Китаю, і це просто знищить Росію. Я, друзі, все ж таки, попри те, що там ми часто говоримо про Росію як нетямущих і якихось, не людей, так, Давайте будемо говорити, що вони усвідомлюють такі загрози. Зараз відбувається процес торгів з Росією, перепрошую, Росією, зі Штатами. Тепер з'явилась Європа. Повірте, що Путін лише руки потирає, як круто. Тепер ще європейців зараз я буду викручувати їм все, що захоче, вони домагатися своїх цілей. Європейці ж, виборці, ну, думаю, що окей, ось домовляться, вони на це сподіваються. Я їх за це не засуджую, тому що і ми сподівалися на те, що хтось до чогось з кимось домовиться, коли буде про це говорити. Те, до чого довели ці домовленості, ми зараз бачимо.
Як то кажуть, і от ми зараз тут. Але у будь-якому випадку звіт Мюнхенської конференції, він підкреслив те, про що ми з вами говоримо вже кілька років поспіль, про те, що глобальна архітектура безпеки, вона зазнає змін, і якими будуть вони, покаже лише час і стратегія Європи, яка точно потребує різких, разючих змін. Пане Валерію, я дякую вам за цю розмову.
Навзаєм.